Італійське містечко в Україні не міф, а реальність. Таке вже кілька років існує поблизу Богоречен, де за участю іноземного капіталу освоюється видобуток газу. Наразі спільне підприємство «Укрнафтогазінвест» освоїло в районі сім свердловин. Щоденний видобуток майже 50 тисяч кубометрів палива. і це не максимальний показник. Якщо не не бурити нових свердловин, то звичайно видобуток буде зменшуватись. Ну і це тільки одна можливість утримувати цей рівень або збільшити це бурити нові. Свердловин. Підловин розвідувати далі, і подіє шанс отримати збільшення кількості газу. Нині в області зареєстровано 44 підприємства з італійським капіталом. Щоправда, частка інвестицій з цієї країни складає лише півтори відсотка від загальної кількості залучених Прикарпаття коштів. Тож цю статистику каже голова ОДА Василь Чудно. Потрібно змінювати. Звичайно, що сьогодні є якийсь дисбаланс у нашому співробітниці, тому що експорт до Італії складає двадцять мільйонів доларів а імпорт, наприклад, ще ну, перебільшує 27,9 мільйонів. І теж це якби, наша завдача. Щоб... Збільшувати потенціал експорту на Італії італійці в свою чергу не проти тіснішої кооперації. На заваді кажуть, навіть не стоять актуальні нині питання євроінтеграції України. Я думаю, що у нашої співпраці велике майбутнє, адже Італія має інвестиції та знання, а Україна відчуває в них потребу, і головне має де їх застосувати. Водночас, італійські газові інвестиції Вестори запевнили, вже мають цілком конкретні плани розвитку бізнесу на що щоправда, які саме наразі не озвучують.